Усім привіт! Нарешті цей довгоочікуваний день настав. Я забрала своє водійське посвідчення. Це була друга здача. Перша була в мене із автошколою, в якій я навчалася. Там я не здала з першого разу, тому я вирішила не втрачати час, не ризикувати своїми спробами і записалася на урок до Романа, інструктора. Ми буквально відкатали пару занять і одразу ж записалися на іспит. На екзамені мені дістався, мабуть, найтяжчий <laughs> маршрут, який тільки міг бути в МРЕО. Були доволі декілька таких спірних питань, але Роман завжди до кінця відстоює своїх учнів, тому дві помилки, успішна здача, права в мене, тому я вже забрала в чоловіка машину і зараз поїдемо кататися Києвом. Тому від щирого серця хочу подякувати Роману. Класна людина, класний інструктор, майстер своєї справи. Якщо ви боїтеся, сумніваєтеся в собі, обов'язково приходьте до нього, він вас всьому научить, покаже, розкаже, підготує вас до екзамена як морально, так і в плані їзди. Ви точно сядете за кермо не перелякані, спокійні, зібрані, проїдете весь маршрут, який вам зададуть. Тому не сумнівайтеся в собі, беріть все в свої руки, обов'язково нерви виключайте. І всім бажаю успіхів у ваших здачах.